Кілька сотень мешканців мікрорайону Воскресенка, що в Києві, заблокували дорогу, пропускали тільки карети швидкої допомоги. В людей хочуть забрати автостоянку на 700 місць.
Рішення 78-го року нам надавало право бути на цій землі. Ми були землекористувачі. Люди з власними зусиллями облаштували цю ділянку для того, щоб ці автомобілі не захаращували наші двори. Ми не знаємо, як можна ці автомобілі поставити на наші прибудинкові території або на зелені зони.
Обурених киян підтримав народний депутат, обраний в цьому окрузі, свободівець Андрій Іллєнко.
Ви тут живете, це ваша стоянка, це ваші дерева. І, власне, тільки від вас залежить, чи буде це, чи не буде. Тому я переконаний, що позиція ініціативної групи правильна. Я переконаний, що ваша позиція правильна і справедлива. І я, з свого боку, як обраний депутат від цього округу, я постійно контактую, я постійно тут, я постійно з вами, і я буду захищати тільки ваші інтереси. В нашій країні є кому, на жаль, захищати великий бізнес, великі гроші, а мало хто піклується про інтереси звичайних людей, в яких немає грошей великих, в яких немає великих зв'язків, в яких немає підконтрольних судів.
Офіційну територію автостоянки передали комунальному підприємству, але люди підозрюють, тут збудують склади гіпермаркету «Епіцентр». Його власниця Галина Герега – секретар Київської міської ради.
Ось Герега забудовує. Нам дихати, оце, розумієте, тут дорога, тут дорога і там дорога. Ввечері йдеш на балкон, нема чим дишати навіть. Задихаєшся вже, оде тих машин усякі, все. І що тут построять нам хімію, от це, воно нам не нужно.
Протестують проти знесення стоянки, от, розбудови цих дополнительних, будемо говорити, складів, які будуть вот эти хімікати, що ви зараз бачите, тут, там будуть в більшому кількості. Потім буде розворачуватися транспорт, от согласно этой схеми, що вони намалювали. От. І він буде паркуватися от під тими вікнами і під тими вікнами. І ви можете представити, коли це буде зима, всі машини будуть, двигателя будуть працювати, так? Який там буде озон, можете?
Тобто це питання не тільки в тому, що забирають стоянку і не буде де паркуватися, це питання в екології.
Ні, да тут буде взагалі чорті що буде творити, тут смог буде. Це зараз вітерець роздуває, а якщо не буде вітру, то ж буде все ж тут на місці. Ми цим будемо дихати, наші діти, внуки.
Поряд зі стоянкою вирубили лісопосадку, там же працюють крани.
И столько деревьев взяли, у нас тут уточки были, пруды были, так красиво было все. Они, сволочи, взяли все вот это вот, гады такие.
Тепер під сокиру піде ліс біля дороги, легені мікрорайону, підозрюють кияни. Розгнівані люди пішли до гіпермаркету, провели тут стихійне віче. Це питання розглянуть на засіданні тимчасової слідчої комісії з протидії рейдерським захопленням, яка буде створена вже в травні, каже народний депутат Валерій Черняков.
Та є система по всій Україні. У нас є як депутатів ось такі папки звернень, де люди розказують, як вони забирають бізнес. Просто тупо приїжджають і забирають рейдерським захопленням. Це не виняток один, що тут є у нас.
Вирубка парків, незаконна забудова, врешті сніговий армагеддон цієї весни – наслідок знищеного самоуправління. Містом керують призначенці Януковича, а не киян, каже Андрій Іллєнко.
Сьогодні в Києві немає взагалі влади, обраної киянами. І тому влада, яка сьогодні керує в Києві, вона не представляє інтереси киян. Вона не радиться з киянами, вона не проводить, скажімо, політику в інтересах киян. І, власне, сьогодні яскравий приклад тут наслідків цієї політики. Кияни бунтують, кияни хочуть, щоб самим приймати рішення щодо того, як їм жити в цьому місці. І, власне, вони починають брати владу в свої руки безпосередньо.